Мій синочку, чекаю на тебе. Так багато я маю сказати тобі. Прилетіла б я птахою, любий, до тебе, якби знала, синочку, де ти. Прилетіла б до тебе, рідненький, обняла би своїми крильми, пригорнула б до свого серденька, якби знала, синочку, де ти. Як же важко нам всім, любий сину, як же рветься від болю душа. З кожним днем відчуваю провину, що тебе вберегти не змогла, не змогла вберегти тебе, сину, від цієї страшної війни. Не втримала, не зупинила, а тепер ще й не можу знайти. Де ж, синочку, тебе нам шукати? Як же, любий, тебе нам знайти? Куди стукати, як ще благати і в яку установу з проханням іти? Я вірю, мій сину, молюся, чекаю, ти повернешся, любий, потрібен лиш час. У молитві щоденно здоров'я і сили, і терпіння для тебе благаю. Ми з тобою, рідненький, кожну мить, повсякчас. Ми молитвою, сину, тебе обіймаємо і ночами про все розповім я тобі. Знаю, любий, ти все відчуваєш десь далеко, в чужій стороні. Пробач мені, сину, що не зупинила, не змогла вберегти я тебе від війни. Пробач мені, любий, моя ти дитино, що так довго не можу тебе я знайти. Перед Богом стаю на коліна, перед вами стою, москалі. Я благаю, поверніть мені сина. Вас благають усі матері. Умоляю, стоя на коленях, россияне, верните нам наших детей. Вы же были нам братья, вы же люди, не звери. Умоляю, верните вы нам сыновей. Перепрошую за рашистську, але це звернення до тих, в чиїх руках знаходяться наші діти. Слава Україні!